Всім привіт! Всіх рада бачити. Я знову знімаю, бо на півтора тижні ми з Ігнатом просто випали із життя. Не тільки з життя Ютуба, а із життя <laughs> взагалі, мені здається. Бо ми захворіли. Спочатку захворіла я, потім це все Ігнату передалось, і потім дуже важко також захворів чоловік. Йому, мабуть, найсильніше дісталось. В мене була найлегша форма, у Ігнашика щось середнє, і там вже зафініширував чоловік по-серйозному. Але нарешті все наладилось, ми всі вилікувались, всі тепер здорові і нарешті можемо жити наше звичайне рутинне життя, за яким ми так скучили. Нашик, що ти робиш? Ігнашик взяв мій гачок від тим, що я в'яжу сумку, да? І що його робить? Гризе? А мама не дозволила. І що, скажи, да? Ти гризеш? Да, гризу. Е, до речі, про сумку. Е, сумку, що я в'яжу свекрусі своєї літню гачком, яку я перев'язую вже третій раз. Перший раз я вам показувала, щось в мене там не зовсім виходило. Я перев'язала її другий раз, але мені також не сподобалось. Зараз я вам сюди вставлю кадри. От, е, це якраз я на тому тижні тільки починала хворіти, починала знімати, але, коротше. О, так ось, в'язала я ту сумку другий раз, і знаєте, все-таки щось мені в ній ну, зовсім-зовсім не подобалось. От, і вона, я вже дов'язала ручки, як бачите, все готово. От, і виявилося, що там, по-перше, негарний шов іде по всій сумці, який дуже сильно видно. Ну, і по-друге, сама щось конструкція, форма, от щось мені, ну, ну не те, от, не подобалось мені і все. От, ну, я вирішила так це не залишати все-таки, все це я розпустила. Жалко було трошки, але жалко було витраченого часу, я маю на увазі. Але нічого, от, все це переробиться, все це швидко робиться. А, от, і я просто, знаєте, подумала, от вона ж візьме цю сумку, одягне її там на роботу десь, да, і <laughs> скаже: ой, подивіться, це ж мені невістка зв'язала. Коротше, а там хвастатись буде нема чим. Думаю, ні, я це таке позорище не хочу. Тому треба зробити або дуже класно, або взагалі треба було не братись. От, е, тому ж кажу, все це я розпустила, переробила. До речі, зараз вам покажу, в мене вже половина нової сумки готова. А, після хвороби Ігнашик декілька днів, прям так, знаєте, відсипався, десь в день по чотири години спав. От, і так міцно сам спав, то я якраз в цей час ото й займалась в'язанням, бо не було ж світла, це такий важкий тиждень був, знаєте, і спека сорок градусів, і в нас температура сорок градусів, і виключення світла по шість годин, от, майже постійно його не було, ну, якось так було. Але нічого, все пережили і рухаємось далі.
Зато подивіться, як тепер е, в мене вийшло. Оце прям те, що я хотіла. І форму більшу я зробила, і донишко зробила е, таке квадратне. І е, цей сам візеруночок знайшла такий, де багато дирочок. Ну, тобто вона така воздушна, літня сумка буде. Я ще її ось так десь добавлю. От, е, ще будуть ручки, звісно, зверху. От, також треба придумати якось їх е, міцно зробити, бо ручки в таких сумках мають таку властивість, що вони розтягуються дуже сильно. Якщо сумку, знаєте, там накидати всього. Ну, а це ж жіноча сумка, як там по-іншому буде? Там в будь-якому разі буде багато всього. Коротше, зараз я довольна, дуже задоволена. От, і це я ж кажу, прям те, що я хотіла, тому прям в'яжу з задоволенням і вже прям хочу, хочу скоріше закінчити. Так, чим ми зазвичай лікуємось? І в цей раз також цим лікувалась. Це ось такий в мене звичайний нурофен сироп. От, але знаєте, що виявилося, що Ігнашик тепер, коли став дорослішим, вже не так просто його запіхнути, цей сироп в нього. Тобто він його випльовує, пити не хоче, і це була прям катастрофа. Його їм нагодувати, напоїти. От, тому я подумала, класна річ мати ось такі е, ці свічки. Да? Думаю, їх швиденько вставив і все. Виявилось, що це також дуже важко зробити. Сама свічечка, вона дуже-дуже маленька. От, ну, якби це зрозуміло, да? От, але е, коли ти починаєш їх вставляти, руки гарячі, попа гаряча, це все просто розмазується. Ставити це майже неможливо також, так, тому що дитина вся рухається. Коротше, не, не дуже класна ця ідея була. От, довелося все-таки запіхувати цей сироп. От, і я купила в цей раз ще оцей Нурофен Форте. А, бо знаєте, в чому ще проблема? Що оцей сироп звичайний, він починає діяти через півтори години. Я не знаю, у кого як, але у нас півтори години я чекаю, дитина горить, і він нічого не діє. Кажуть, оцей Форте швидше діє. Ну, ми ще його не відкривали, не пробували. От, бо після того, як відкривають цей нурофен, кажуть, його треба за півроку використати. То я вирішила вже, наче стало легше, то цим докористувались, мабуть, ми його вже викинемо. І як вже знову будемо хворіти, сподіваюсь, дуже-дуже не скоро, то будемо пробувати тестити оцей Нурофен Форте. Просто цікаво, чим ви збиваєте дитині жар, коли отак треба терміново швидко збити. Бо так, трохи було страшно. І ще в нас є ось така штучка, це для носика така трубочка, щоб сопельки витягати з носика. Дуже крута річ, повинна бути у кожної мами.
Дуже-дуже виручає. Як коли насморк, у нас був легенький, не сильний, от, але до того був сильний, і вона нас дуже-дуже виручала. Я її десь брала на пром, на промі, десь в якомусь магазині. От, обов'язково повинна бути. Ну, а від жару поки що цей нурофен, але я не можу сказати, що от я їм точно задоволена на сто відсотків. Але він діяв, діяв. Оце хоча б збивав, ну, через дві години, але температура була збита. Так що ось такі в нас прості ліки. Зазвичай ліки е, я приймаю так, що і дитині своїй так даю, що я дивлюсь на загальний стан. Тобто, бо, знаєте, е, можна і в тридцять вісім з половиною градусів бігати і добре себе, ну, не то, що добре, але якби це можна перетерпіти, так скажемо, да? А буває, що тридцять сім і два все так болить і ломить, що терпіти неможливо. От як було, наприклад, в мене. І взагалі кажуть, що температуру нижче тридцяти восьми градусів збивати не треба, якщо дитина там, ну, не стогне, не мучається, її не мучають прям болі. От. І, ну, це видно. В принципі, я бачила, коли Гнашик прям, знаєте, так трошки піднивав, а от в цей раз він, ну, якби мужньо, мужньо переносив цю температуру. Але вже, звичайно, там тридцять вісім і сім, як в нього було, тридцять дев'ять, то це вже, це вже я збивала. В, в такі ігри я вже не гралася. Ну, а якщо температура менша за тридцять вісім, то ні собі, ні Гнату я таку температуру, в принципі, не збиваю. Мені здається, що це якраз та температура, коли організм наш сам собі допомагає, сам бореться і не треба йому заважати. Коли оце було дуже-дуже спекотно і жарко в квартирі, то у нас з'явилась нова гра. Отак ми наливаємо водичку в миску і потім переливаємо або в відро, або ще кудись, да? Або на підлогу. Граємося так? Ой, так, по-різному, скажи, як попадає. Ставлю це все діло тут на кухні. І так, знаєте, і сама встигаю щось поробити, поки він грається, і легше прибирати, бо це зараз все буде мокре. Але що поробиш? У кого свій будинок, тому класно, можна на вулиці так гратись. Ну, а хто живе отак, як ми в квартирі, то викручуємось як можемо. Тряпку дати?
Да.
Давай. І витирай калюжі. Давай. Угу. І де там сильно намокло, він зараз все витре. Да, витирай.
Це в нас десь зі вчорашнього дня трохи наладився графік зі світлом. Сподіваюсь, у всіх так стало. Стало краще по графіку, тобто три є, шість нема, а не навпаки, як було. То, знаєте, вчора було стільки світла, що я вже така думала, що ще поробити? Вже ж все зробила, світло ще є. Оце капець. Отак за тиждень ми відвикли від такої розкоші, як світло. От, але, сподіваюсь, все покращиться, хоча б трошечки. Зараз ми з цією жабкою підемо на вулицю. В нас якраз з третьої до шостої світла нема. Будемо грати на вулиці, і він сьогодні так дивно спав. Прийшов до мене на кухню десь в пів дванадцятої і такий тре голову, вуха. Я йому кажу: Ігнашик, ти що, хочеш спати? Він каже, да. І пішли, лягли і спав. Ось, тобто не по графіку, ну нічого, мабуть, так йому <laughs> більше хотілося. Ем, тому зараз ми йдемо на вулицю, і я вам покажу, що в нас трапилось за біда з коляскою. Це реально біда-біда, огорчення. Дашка, що там хлюпаєш? На річку вже хочеться, да? Ну вже, до речі, спека ж не така, то можна їхати і на річку, до речі, просити або татуся, або дідуся, щоб хтось нас відвіз. Туди, да, поїдемо. Так, все, вийшли ми з Ігнатом на вулицю. Ігнашко, що там кладеш назад краба? Що хотіла вам показати? В нас коляска, чудова коляска, ось така, дуже її люблю. От, і задні колеса у нас підкачуються. Але ніхто їх в житті не підкачував, і тепер дивіться, що у нас произошло. Бачите? Все, репнула ця покришка. І були здуті колеса. І то, і то. Це ми підкачали, а то неможливо підкачати, бо там цей ніпель іде в сторону і підкачати не можна. Коротше, спортили ми колесо і тепер шукаємо нове. Ми сьогодні з Ігнатом б'ємо всі рекорди по гулькам. Ми вийшли гуляти в четвертій і зараз пів на восьму. Ми тільки зайшли перший раз додому. Е, нарешті вечеряти. Дитина моя нарешті, коли я спитала, чи ти хочеш їсти, відповіла так. І за весь цей час він з'їв, в принципі, один банан і два печенька. Ну, е, зато хоч трошечки трохи повечеряли. Я в Новусі купила на пробу дві отакі каші. Е, одна вівсяна, одна кукурудзяна. Ось така фірма Тера. Це, до речі, у нас десь в Харкові їх виробляють. Да, Харківська область, прикольно. І ви знаєте, в них такий непоганий склад. Ну, тобто, от вівсяні пластівці, сухе молоко, вершки сухі, сублімовані ягоди, сіль, ароматизатор, ваніль. Ну, тобто, взагалі більше немає ніяких там Кучі є і все таке. І таке саме оця каша кукурудзяна, вона взагалі веганська. А, ну ця, в принципі, також. З гарбузом, родзинками та кокосовим молоком. Хочу, щоб, знаєте, так на всяк випадок щось було, коли там світла нема або ще щось. Оцю кукурудзяну я зараз заварила, мені цікаво її спробувати. Отака вона якась. Пахне непогано. Хочу, щоб і Ігнат таке їв, і сама хочу спробувати. Знаєте, так на всяк випадок іноді може виручити.
Кака.
Так, а що там в тебе таке?
Дуя.
Щось знову розлив?
Да.
Чи треба включити мультик?
Да.
Так, все, ми йдемо. У нас ще до сих пір ці миски стоять посеред кімнати, але прибирати то будемо вже ввечері.
Да.
Спробувала я цю кашу, вона реально добра, дуже смачна і прям, ну, реально смачна. <laughs> Так наче сам приготував. Тому треба ще цих пакетиків, поки вони там на акції, взагалі були по дев'ять гривень. Треба докупити ще. Зараз спробую в Ігнашика засунути цю кашу. Дитина, можна я тобі голову помию? Ну, будь ласка, можна голову помию? А мочалкою можна помию? А як же ми будемо купатися? Нічого не можна. Можна голову помию? Ну от як помити цій дитині мені голову, от скажіть. Він просто оре так, що я не знаю. Ігнашик, ну можна помити голову? Ні, не можна і все. Я тобі сказала, не пий з ванни. Ну він не п'є. В тебе там чай або кава? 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 Кава, <laughs> так. Каже, у мене там какава. В тебе там какава? А голову можна помиємо? О, там. Камінчик? Викидай. У нас новий день, ми з Ігнашиком знову на майданчику. Сьогодні така погода гарна, двадцять дев'ять десь градусів, але не жарко. То ми знайшли собі новий майданчик, ніколи тут ще не були, то прийшли сюди погратися. Да, Ігнашик? Пограємося? Ти куди? До коляски? Чекаємо, поки увімкнуть світло. І гуляємо. Ігнашик, водичку будеш? Де водичка? А в нас Ігнат знову полюбив качелі. То один час він їх зовсім не любив, ми катались там по десять секунд. А це останні декілька днів прям сам проситься і хвилин по десять ми отак катаємося. Бо я дивилась на інших діток, кого мами так гайдають по півгодини. Ну, це такий непоганий перепочинок.
А моя дитина не каталась, а тепер катається. Подобається тобі, Ігнашка? Да, подобається. Зараз мама сильно буде катати. Всім добрий ранок. У нас сьогодні смачний і дуже простий сніданок. Ми сьогодні ввечері уїжджаємо до батьків, а залишалось багато в мене хліба. То я вирішила швиденько зробити ось такі гріночки з яйцем. Вже перша партія готова. Не дуже інстаграмно, але дуже смачно. Зараз ще дістану вареничко або сметанку і будемо, і будемо снідати. Так, все, показую вам готовий результат. Все, сумка моїй свекрусі готова. Ось вона. Отак на плече вона буде її вішати і носити. В цей раз я дуже задоволена, це прям те, що я хотіла. Дуже рада, що я все це перев'язала, переробила. От, і форма, і розміри, і ручки, ну все, все от дуже класно вийшло. І м- ніде ні шовчика, нічого нема. Тобто вона от реально в цей раз вийшла ідеально. Ось так вам ще покажу. Бачите, яка красуня. Ось. Я залишила ще тут ниточку, я її покажу, якщо її все задовольнить, то все, я її прям завершу там в неї і подарую. Якщо, може, там щось ручки їй не сподобаються, бо щось ще можу переробити, тому ниточку ще не обрізала. Ну, це такі, це такий момент. Це робиться швидко. Ось така вона гарнюня. Я прям не можу налюбуватися. От реально в цей раз я не шкодую, що переробила, бо якби залишила той варіант другий, або, не дай, не дай Бог, перший, то взагалі був жах, то я би просто, ну, просто би соромилась такого подарунка. А так, нехай може всім показувати, всім казати, що це <laughs> зробила я, це вже не соромно. Та, ну і взагалі мені ну, хотілося б, щоб, щоб вона також її носила з задоволенням. Сподіваюся, їй сподобається, і так воно і буде. Вона складає сюди, тут же місця буде предостатньо. Так, ми з Ігнашиком збираємось зараз е, по магазинам. Нам треба і в продуктовий, і в Єву. От, забрати там посилку, від якої я типу відмовилась, але вони проігнорували мою відмову і все одно мені її прислали. Ну, вже заберу. Хоча це дивно. Я просто, знаєте, зробила замовлення, потім е, дещо мені там не сподобалось, я нажала тут же через три хвилини скасувати замовлення. А на наступний день мені приходить сповіщення, що ваше замовлення вже зібране і готується до відправки. От як так, як воно так працює? От, ну, кажу ж, ладно, так як там Ігнашкини памперси, а вони все одно мені треба, то я вже залишила, як є, і заберу. От, і потім нам треба вже швиденько збиратись, бо, як завжди, в восьмій ми чекаємо дідуся, який нас забере, і ми поїдемо на вихідні до батьків. На вихідні батьків, бо зараз ще не вихідні, тільки середа.
Так, все, ми все об'їздили вже вдома. Покажу вам свої маленькі покупочки. Як завжди, взяла цей шампунь, вже, мабуть, третя або четверта банка, обожнюю його. І в цей раз вирішила ще оцю міцелярку взяти. У мене закінчилась моя, то пора просто було нову оновити. А, і з такого, що не дуже було потрібно, але дуже хотілося, це ось такий блиск для губ. Так, він такий прозорий, але трошечки розовенький. Хто це? А, це якась фірма Essence. Так, зараз я тебе чую, сину, давай. Е, він такий, знаєте, простенький. Е, просто зараз я дуже часто ходжу так з хвостиком і якраз подумала, що можна якраз, ну, губоньки свої накрасити якимось блиском, бо зазвичай, коли волосся розпущене, то оцей блиск, е, знаєте, волосся до нього все липне, по щокам отак розмазується. Я не знаю, це в мене тільки так, чи це так взагалі у всіх. Тому блиском можу користуватись тільки отак, з хвостиком, а блиска, виявилось, нема. Так, і як завжди, дві пачки памперсів е, нагребли. І що хотіла сказати ще, що я е, зробила замовлення е, в одному магазині, там розвиваючі іграшки Ігнашику, і замовила йому горшик. Е, це буде перший у нас горшик, перший. А, такий саме звичайний, коротше, взяла. Я просто хочу е, подивитись, чи е, буде він на нього сідати. Бо я так бачу багато випадків, що дитина навіть не хоче сісти на нього, не то, що там зробити якісь справи. От. Ну і взагалі, знаєте, це прям відкривається нова в нас якась нова історія, нова сторінка історії. Історія е, ця, да? Приучення до горшику. Дуже цікаво, як це буде. І, до речі, я згадала, що я вам не розказала, як в нас відбулось прощання з пустушкою. Мабуть, наступний влог якраз з цього і почну. Розповім вам обов'язково. Ось такі покупочки, ми пішли збиратися. Я вже казала, що ввечері ми їдемо. А от і, і що? І ще багато справ. От що. Давай, штовхайся, поїхав, їдь до мами. А ну їдь, їдь до мами. Ну давай. Ну давай, їдь. Ніяк не хоче кататись на цих біговелах, чи як їх назвати, цих машинках. А в нас їх аж дві. І мені так вже хочеться, щоб він, знаєте, сів і поїхав, але якщо його катаєш, він просто ноги закидає наверх і сидить. От. А сам ногами не хоче перебирати. Чи лінується, чи ще просто от не розуміє. От. Так, блін, і літо скоро закінчиться, а ми не покатаємось. Давай, Ігнаш. Давай, сідай, будемо їхати. От не хоче. Ну, ще що, ще, в принципі, і серпень, і вересень. А, можна ще довго кататись на ньому, так що, сподіваюсь, в цьому році ми їх якось освоїмо. Сідай.
Танцюй. Отак. Кататись не хоче, але музичку слухає з задоволенням. Да? Ой-ой-ой. Що в роті, синок? Ви подивіться просто на це. Що в роті? Роби пф, випльовуй. Ой, яке воно баловане росте. Що це таке? Маму не слухається взагалі. Давай, випльовуй, випльовуй, випльовуй. От баловане таке. Все, я вже губоньки накрасила, бачите, блищать. Як, як, так, як я й хотіла, щоб не було видно е, сильно кольору, але був блиск. Ой, хто до мене прийшов? Балована киця?
Да.
Я так і знала. Все, на цьому ми будемо з вами прощатись. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Обов'язково дочекайтесь нове наше відео. Обов'язково розкажу там про пустушку. Може, комусь актуально і хтось зробить так само, як ми. А, на цьому все. Пока-пока. Ти хотів сказати пока, я тебе не почекала? А ну, пока. Все, я від Ігнашика вам пока.